Сьогодні хочу розповісти, що ми п'ємо з родиною додатково восени. Я допиваю свій антипаразитарний комплекс у поєднанні з еліксиром очищення. І на листопад додала собі ще протизапальний комплекс, тому що загострення хронічних захворювань майже завжди восени <clears throat> відбувається. Чоловік у мене в цьому місяці буде пити примафіто з лютеїном для покращення зору і зміцнення судин. А старший синулька п'є кальцій життя. Про унікальність цього кальцію я відзніму е, окремо відео. І разом з донечкою вони п'ють вітасофти з чорним тміном, тому що це унікальні капсулки, які мають противогрибкову, противовірусну, противопаразитарну дію. І, звісно, наш домашній лікар і наша перша медична допомога в родині – це йогуртовий сироп. І у мене завжди є природний натуральний антибіотик без побічних ефектів – це екстракт ісландського моху.